Горіли господарські будівлі та житловий будинок. Минулої доби на Буковині вогнеборці ліквідували три пожежі. Одна з них мала місце у селі Малинці. Через порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення горів житловий будинок. Люди помітили, як з будівлі йде густий дим, і повідомили рятувальників про те, що всередині може перебувати власник. На місці пожежі рятувальники виявили тіло чоловіка 1968 року народження без ознак життя. Вогнеборці ліквідували пожежу на площі 50 квадратних метрів. Тіло загиблого направили на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. Того ж дня у місті Сокиряни горіла господарська споруда. Площа загорання становила 15 квадратних метрів. Надзвичайникам вдалося загасити його, врятувавши саму будівлю. Втім, полум'я знищило частково перекриття та дрова, які були всередині. Попередньо причиною пожежі стало необережне поводження з вогнем. Окрім того, уночі 19 лютого сталося загорання у господарській споруді, зблокованій з літньою кухнею у селі Брусниця. Полум'я охопило 70 квадратних метрів. Унаслідок займання було знищено частково перекриття та речі домашнього вжитку. Причину пожежі наразі встановлюють фахівці.